Унікальні операції з урології на Вінниччині роблять лише у високоспеціалізованому урологічному центрі лікарні Пирогова. Завдяки сучасному обладнанню та досвідченим лікарям пацієнти отримують швидке відновлення та безпечне лікування урологічних та онкологічних захворювань. Центр розрахований на 40 ліжок. Тут лікують пацієнтів із різними урологічними проблемами, доброякісними та злоякісними пухлинами, запальними захворюваннями та вродженими аномаліями сечостатевої системи. Операція з видалення каменів у нирках – одна з найпоширеніших урологічних процедур. Завдяки сучасним методам та високоточному обладнанню операція відбувається без ускладнень, а пацієнт вже починає відновлення у стаціонарі під наглядом лікарів. Також у закладі працюють з методом 3D-лапароскопії. Це дозволяє бачити кожну судину, нерв і капіляр, видаляти пухлину в межах здорових тканин і скорочувати період реабілітації. У Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова завдяки унікальним операціям та сучасному обладнанню лікарі гарантують швидке відновлення та високий рівень медичної допомоги. Подкаст Вінниччини сьогодні у нашій студії Артем Кравченко, завідувач клінічного високоспеціалізованого урологічного центру з відділом трансплантації органів Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Пане Артеме, мої вітання.
Доброго дня.
І, власне, розпочати хочу нашу розмову про вас, про ваш досвід. Чому обрали для себе саме урологію? І якщо говорити про центр під вашим керівництвом, як він змінюється?
Ну, вся урологія – це еволюція, і в урології дуже багато різних патологій, котрих можна відстежувати, діагностувати, лікувати. Це одна із таких цікавих цікавих направлень в медицині, тому я займався хірургією, як всі лікарі спочатку бажають цим займатися. А потім мені сподобалась більше урологія, та я прийняв це непросте рішення.
Якщо говорити про ваш колектив, про штат, яка чисельність сьогодні і, власне, чим займаються ваші колеги?
У нас великий штат, напевно, один з найбільших серед урологів в місті. У нас 18 лікарів, з котрих є 6 кандидатів наук. Ми активно запроваджуємо відносини з медичним університетом, з кафедрою. За останні декілька років близько 15 монографій випущено колегами нашого відділення. Коли ми виконуємо лікування, лікуємо та обстежуємо пацієнтів з абсолютно всіма патологіями в сечостатевої системи та виконуємо, напевно, практично всі втручання. І ці втручання за останній час десь біля 95% вони ендоскопічні чи лапароскопічні. Лікарі їздять на симпозіуми, вони свій досвід та свій рівень постійно відновлюють, та вони ростуть професійно. А ми це робимо разом та, в принципі, з гарними результатами для нашої лікарні. Лікарня велика, та вона постійно підтримує. Ми хочемо еволюціонувати разом з нею.
Ще хочу поговорити про книгу, з якою ви сьогодні прийшли. Власне, це результат роботи як практичний, так і науковий ваших колег.
Є небагато відділень, котрі займаються науковою роботою, та це один із примірників монографій, котрі по доброякісній гіперплазії передміхурової залози лікування, та ми активно займаємося, впроваджуємо зараз одну із самих нових оперативних втручань, це лазерну енуклеацію. Це досвід та порівняння з еволюційно з іншими методиками, котра ми можемо відстежити, та оскільки ми за доказову медицину, ми потребуємо цього аналізу.
Ось ця операція, яку ви сказали, наші колеги нещодавно були під час такого оперативного втручання. І хочу додати, що це така ексклюзивна операція, що, наскільки я розумію, в інших областях такого не роблять.
В світі ми можемо представити одне з нових втручань – це лазерна гольмова енуклеація. Є тулєва енуклеація, коли ми з допомогою потужного лазеру, у нас є такий лазер 150 Вт, це найпотужніший апарат в світі, <clears throat> котре є в інших областях нашої країни, та колеги теж займаються цим активно. Ми впроваджуємо цей метод вже більше 5 років. За рік у нас більше 200 таких оперативних втручань, коли ми можемо через природній отвор, ми можемо через сечопускний канал, ми можемо ендоскопом пройти до аденоми, лазером її вилучити, енуклеацію зробити та потім марцелювати цю тканину. На другий день ми можемо видалити уретральний катетер та виписати пацієнта з відновленим сечопуском. Оскільки проникнення лазера воно невелике в тканини, то немає карбонізації, ожогу тканин. З цим пов'язане швидке відновлення пацієнта.
А в яких умовах, власне, відновлюються пацієнти у відділенні, в палатах? Які умови перебування?
У нас в відділенні 40 ліжок, розраховано відділення, всі палати двомісні, в палатах є гарний ремонт, це функціональні кроваті, є душ, є туалет, є гарний догляд за цими пацієнтами. Ми за цим постійно слідкуємо та постійно цей рівень підтримуємо. Пацієнти к нам можуть звернутися з електронним направленням. Вони звертаються до поліклініки. У нас є там два урологи, котрі приймають, вони їх оглядають, чи є при показах госпіталізації, отримують електронне направлення від лікаря поліклініки та госпіталізуються в стаціонар для оперативного лікування чи до обстеження, може, якогось.
Пане Артеме, а як оцінюєте роботу вашого відділення в порівнянні з провідними клініками країни або ж навіть Європи?
Раніше були такі обставини, що за якісним лікуванням Населення їхало до Європи чи до других областей. Зараз з нашим ростом ми достигли того, що пацієнти з Європи і з інших областей до нас приїздять. Це медичний туризм. А у нас багато пацієнтів. Кожен день у нас оперативні втручання у пацієнтів з інших регіонів, з інших областей, з інших місць. Це ми достигли цього шляхом якісного лікування і найкращих результатів та обладнання, що у нас є можливість його постійно використовувати для лікування, для виконання найкращих оперативних втручань. Та ми йдемо на європейському рівні, та сроки відновлення у наших пацієнтів такі ж гарні.
Ще хочу поговорити про діагностику. Які методи, власне, діагностики використовуєте під час огляду, під час лікування?
Лікарня оснащена практично усіми видами діагностики. Це комп'ютерна томограма, магнітно-резонансний томограф, котрий дуже потужний, один із потужних у світі, трьохтесловий апарат. Ми можемо виконувати ці обстеження нашим пацієнтам. В нашому відділенні ми виконуємо цистоскопію, ми виконуємо такі обстеження, як урофлометрію, це дослідження акту сечопуску, та потім можемо приймати правильне взвішені рішення по поводу того чи іншого виду лікування, тому що з однієї патології можна виконати декілька різних оперативних ендоскопічних втручань, та ми вже можемо підвести не пацієнта під процедуру, а процедуру вже правильно порекомендувати пацієнту, котра в його випадку клінічному буде найбільш ефективна.
Якщо говорити про патології, то які лікуєте, власне, у вашому центрі?
Ми лікуємо, напевно, всі патології. К нам пацієнти можуть звернутися для цього. Це доброякісні гіперплазії передміхурової залози, найчастіше зустрічається сечокам'яна хвороба. Є різні методи дроблення від дистанційної літотрипсії до контактної лазерної літотрипсії, ретроградної, інтраренальної хірургії, чи ці методи можуть бути і комбінованими. Ми активно займаємось онкологічною патологією.
Це пухлини нирок, сечоводів, наднирників, сечового міхура, передміхурової залози, яєчок. Ми, напевно, єдині, хто робимо лапароскопічним методом в 3D 4К. Працюємо, ну, в Вінницькій області це ми єдині, так, в країні є декілька клінік, котрі це теж виконують. До формувань сечового міхура, ілеального штучного міхура чи лапароскопічної радикальної простатектомії. Це така теж дуже операція, вона дуже делікатна, коли ми можемо видалити тканину, ми можемо з допомогою нашої оптичної системи вводити індоціанін в передміхурову залозу, та котрий окрашує інтраопераційно онкологічні клітини. Та ми можемо виконати повне видалення пухлини та залишити еректильну функцію та достигати дуже гарних результатів в радикалізму в хірургії.
Ви вже говорили про те, що чимало операцій проводите ендоскопічно, а якщо говорити про відкриті операції, чого більше, власне?
Це етап еволюції, і коли відділенню буде, <clears throat> зараз відділенню 78 років, воно було сформовано 14 жовтня 1947 року, і тоді всі втручання були відкриті ще. Зараз ми десь 95% втручань виконуються вже ендоскопічно та лапароскопічно. І коли к нам приїздять колеги з інших регіонів, вони запитують, а ви відкрито <laughs> оперуєте чи ні? Тому що вони не бачать практично цих оперативних втручань. Я ще той лікар, у котрого вчитель був з відкритої хірургії, та ми разом з ним працювали багато відкрито. Зараз рівень техніки, він зріс, то зараз всі втручання практично виконуються лапароскопічно чи ендоскопічно, і ми над цим активно працюємо, та лікарня нас підтримує, та є бажання рости разом з еволюцією в світі.
А як людина може потрапити на консультацію до вашого центру? І ви вже говорили про те, що іноді приїздять пацієнти з інших областей. Власне, як з іншої області потрапити на консультацію?
Пацієнти, у котрого є необхідність чи бажання приїхати до нас з інших областей, вони беруть електронне направлення від сімейного лікаря чи узкого спеціаліста-уролога, можуть звернутися до нас з електронним направленням, ми їх оглянемо, чи дистанційно даже можна, там, в принципі, при необхідності ми їх госпіталізуємо на лікування з інших областей. Спокійно вони можуть звертатись, приїздити до нас, то лікуватись у нас в комфортних умовах.
А чого більше люди з ургентними станами звертаються, чи все ж таки звертаються для того, щоб подбати про своє здоров'я?
Пацієнти зараз звертаються все більше і більше в плановому порядку та слідкують за своїм здоров'ям, слідкують за своїми станами. Да, є процент багатий, котрий, якщо це ургентна патологія в плані ниркової коліки чи домішків крові в сечі, вони звертаються з ургентними проблемами. Рівень населення росте, та ми можемо це відстежувати, що не так часто дружина приводить свого чоловіка чи мама сина, вони самі звертаються та хочуть обстежуватись, не запускає із свого стану.
А які найчастіше причини тих чи інших патологій? Можливо, назвете топ причин, там нездоровий спосіб життя або інші якісь стани, які впливають на здоров'я і як результат на ту чи іншу патологію?
Причини це екзогенні причини, це запальні, хронічні запальні захворювання, це екзогенні фактори в плані рідини, коли це є там водії, це застійний образ життя в плані застій крові в органах малого тазу, це <clears throat> спадкові хвороби, це вроджені вади можуть бути. Ми виконуємо багато таких втручань по поводу в зв'язку з вродженими вадами. Виконуємо багато втручань суміжних з суміжними спеціальностями, це гінекологами, хірургами. Якщо ці операції потребують одноразового виконання за одну анестезію, то ми можемо пацієнту запропонувати таке втручання суміжне, щоб зараз видалити проблему і одну, і іншу. Ми це активно впроваджували вже багато років та продовжуємо впроваджувати.
Якщо в цілому говорити про центр, які особливості роботи ви можете відмітити?
Особливості у нас є гарні співвідносини з анестезіологічною службою, коли ми можемо зробити консиліум пацієнта разом обсудити, прийняти правильне рішення, де йому спостерігати в реанімації після великих оперативних втручань, коли його виписати, які обстеження йому правильно зробити. Обстеженням є можливість в лікарні виконувати цілодобово. Приймаються пацієнти у нас як з плановою патологією, як вони можуть прийти з електронним направленням, так і ургентні проблеми. Тобто у нас є черговий лікар цілодобово та на вихідних, коли пацієнт, якщо у нього є така ситуація, що він потребує зараз допомоги, у нас є така можливість, є цілодобовий лікар, пацієнт звертається до приймального відділення, і ми його обстежуємо, при необхідності госпіталізуємо до відділення. В відділенні є гарний уход, у нас є гарний середній персонал, молодший персонал. Ми за це дбаємо, ми кохаємо своїх пацієнтів та, в принципі, ми цим, може, і відрізняємось теж серед міських якихось лікарень. Ми питаємо, щоб це було як для себе, да? Щоб пацієнт перебував, ставимо себе на місце пацієнта і хочемо так, щоб у нього було.
Цікаво, а ділитеся таким досвідом, як любити пацієнта з іншими колегами і в цілому, чи ділитеся досвідом, можливо, з лікарнями, фахівцями з інших місць?
Ми постійно проводимо майстер-класи, проводимо такі дні десь раз в 2 місяці, коли до нас приїздять колеги, фахівці з інших місць, регіонів, областей, та робимо такі практичні курси, удосконалення своїх практичних навичок. Останній курс ось був. Ми за 3 останні місяці зробили 3 таких курси.
Останній курс у нас був по сечокам'яній хворобі. Ми виконали, це було 2 тижні тому, ми виконали 18 оперативних втручань за 2 дні. Це такий був багатий практичними навичками курс. До цього ми виконували 2 місяці тому практичний курс по лазерній енуклеації, і до цього була лапароскопічна патологія. Фахівці, котрі один раз приїхали, вони приїжджають з задоволенням на подальші курси, та, в принципі, ми підтримуємо відносини, вони там приїжджають, консультуються в телефонному режимі, коли є складні випадки, інколи беруть пацієнта свого з другого регіону та з ним приїздять, і їм цікаво подивитися та навчитися якихось лайфхаків інтраопераційно. Це дуже цікаве направлення, ми з ними співпрацюємо постійно вже багато років, тому друг друга знаємо у всій країні та підтримуємо.
Пане Артеме, і на завершення ваші поради пацієнтам, нашим глядачам, на що потрібно звертати увагу для того, щоб якісно дбати про своє здоров'я?
Ну, чоловіки десь котрим більше 40 років потрібно здавати ПСА крові, це онкомаркер. І якщо раніше був малий відсоток цих пацієнтів, котрі знали це, то зараз він росте. Пацієнти пам'ятають, що треба обстежуватись, здавати загальний аналіз сечі, крові, звертатись до уролога раз в рік. Ті пацієнти, котрі колись страдали сечокам'яною хворобою, чи була ниркова колька, вони раз там 3 місяці звертаються до лікаря ультразвукової діагностики чи до уролога, котрому довіряють та приходять, можуть до нас приходити. Жінки, котрі приходять до гінеколога, якщо є якась суміжна патологія, там цистит чи якісь там кісти придатків, то вони теж звертаються до нас. Ми теж готові там допомогти разом з гінекологом, якщо є така необхідність. Вікові пацієнти, вони в плановому порядку теж потрібні, вони, ну, потрібно, щоб к нам зверталися до сімейного лікаря, вони можуть звернутися, а сімейний лікар, якщо вже побачить якусь проблему, то він вже зробить направлення до уролога до нас. Тому бажаємо не хворіти населенню. Ну, якщо є така необхідність, то ми завжди поруч, завжди готові допомогти. Велика лікарня, котра може допомогти не тільки в урології, а в інших багатьох спеціальностях та направленнях.
Пане Артеме, вам дуже дякую, що в своєму щільному графіку знайшли час і завітали до нашої студії, за ваші поради та за ваші рекомендації і, власне, за вашу роботу.
Дякую велике, дякую велике. Всіх зі святами, здоров'я, натхнення, наснаги, радості та миру.
Навзаєм вам також. І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.